Абрикос неймовірно смачний і корисний плід. Спочатку рослина вважалася суто південним, але чудеса селекції дозволили садівникам в різних кліматичних умовах вирощувати це дерево і отримувати хороші врожаї. За що ж так люблять абрикос, посадка і догляд за яким вимагають певних зусиль. Цінність абрикоса. З м'якоті плоду отримують чудові соки, джеми, мармелад. Гурмани знають, що з нього готують вишукані лікери для правильного харчування, в тому числі і дитячого. Курага, висушений абрикос не менш цінна, ніж свіжий фрукт. Навіть кісточки знайшли своє застосування в косметології та фармацевтиці. З них отримують різні косметичні засоби, які доглядають за шкірою. Аромамасла. Абрикос – справжнє джерело вітамінів і фруктових кислот, які найкращим чином впливають на організм. Втім, як і більшість продуктів, він також має протипоказання. Наприклад, діабетикам не рекомендують вживати абрикос в їжу через високий вміст цукру в м'якоті. Деякі гастрологічні захворювання також мають на увазі виключення абрикоса з раціону. Посадка абрикоса простіше простого. Багато садівники мріють виростити на своїй ділянці абрикос, посадка і догляд за яким не зажадає багато сил і часу. Однак попрацювати все ж доведеться, але якщо дотримуватися деяких правил, це не стане великою проблемою. Турбують сумніви, як правильно посадити абрикос кісточкою або живцюванням. Обидва ці способи цілком підійдуть для садівника-непрофесіонала. Як посадити абрикос з кісточки? При виборі потрібно врахувати моменти, що впливають на ріст і розвиток деревця з кісточки. Кісточки беруться з абрикоса, який росте в районі посадки. Плоди абрикоса повинні бути стиглі, великі, що не мають дефектів і вад, свіжі. Вийняти кісточки з абрикосів і вимочувати добу у воді кімнатної температури. Посадка абрикоса кісточкою проводиться на ділянці, захищеному від протягів і добре освітленому сонячними променями. Посадку виробляють навесні на глибину близько шести сантиметрів і дотриманням дистанції десять-п'ятнадцять сантиметрів. Грядку з посадженими кісточками рясно поливають. Догляд за посадженими кісточками проводять постійно прополюючи і розпушуючи ґрунт, поливаючи рясно, проводять підгодівлю калієм, аміачною селітрою, деревною або вугільною золою, визріли гноєм. Від гарного догляду залежить формування сильного міцного втечі, здатного порадувати смачними і ароматними плодами. Пересаджують в дворічному віці восени, коли деревце зможе безболісно пережити зиму і навесні дати паростки. Після посадки кісточок абрикоси дадуть перший урожай не раніше п'ятого-шостого року. Як посадити абрикос живцюванням? Живці заготовляють з середини червня до початку липня, перед тим як посадити абрикос восени, в середині вересня оптимальне для цього час. Слід зробити підготовчі заходи, Підготовка місця для посадки живців. Виконується канавка довільної довжини з глибиною рівною п'ятдесят сантиметрів і шириною вісімдесят п'ять сантиметрів, бита цегла і шар річкового крупного піску близько чотири сантиметри засипають на дно канавки, ґрунт, що складається з землі, перепрілого гною і піску в пропорції три один один і невеликого відра деревної золи насипають в канаву, розрівнюють і злегка ущільнюють, поливають водою з додаванням марганцівки. Готуються живці з найбільш сильних відростків поточного року. Зрізається держак з два-три між вузлями з одним або двома верхніми листами. Верхній зріз повинен бути прямим, розташованим над ниркою в вісімдесят сантиметрів, а нижній скошеним. Живці поміщаються в розчин стимулятора росту і залишаються в затінене місце на п'ятнадцять годин при температурі повітря до двадцяти чотирьох градусів. Перед посадкою кісточки промиваються чистою водою. Посадка абрикоса восени стане запорукою нормального росту і розвитку. Такі дерева краще адаптуються до похолодань і посухи. Висаджують живці в підготовлену канавку, нижній зріз поміщаючи в пісок. Потрібно стежити за тим, щоб прикоренева шийка ділянка, де стовбур переходить в коріння, не була поглиблена в землю і перебувала на поверхні. Встановлюють дуги з дроту над живцями і натягують дріт, засинаючи з трьох сторін землею, а четверту просто притискають вантажем. При догляді за живцями їх регулярно оприскують з пульверизатора водою, не поливаючи землю. В якості добрив після зняття плівки застосовується меденний водний настій гною в пропорції один шість. Щоб посадка абрикоса була здійснена грамотно, розумно буде завчасно підготуватися як теоретично, так і матеріально, вивчити рекомендації, поцікавитися у більш досвідчених садівників, придбати необхідний інвентар і засоби для посадки. Тоді і питання, як правильно посадити абрикос восени, не застане вас врозплох. Середовище проживання. На ділянці з деревцями абрикоса повинні переважати суглинні або легкі суглинні ґрунти, слабокарбонатні, з нейтральною кислотністю, слаболужні з вмістом гумусу, фтору, калію, азоту. Не підходять ґрунту важкосуглинисті і глинисті, оскільки батьківщина цього дерева південні країни, то і місце для абрикоса слід вибрати відповідне. Це повинна бути місцевість з глибокими ґрунтовими водами, не менше десяти метрів від поверхні, добре освітлювана, але захищена від рвучких вітрів. В якості захисту може бути використана висока огорожа. Досвідчені садівники фарбують її в білий колір, щоб в літній період сонячні промені, відбиваючись від поверхні, більш інтенсивно зігрівали і висвітлювали дерево. У таких випадках підвищується плодоношення. Догляд за абрикосовими деревами.
Догляд за абрикосами зводиться до своєчасної підгодівлі добривами, полив який повинен проводитися часто, але не рясно, і обрізку крони дерева. Поливати абрикос найкраще ввечері або рано вранці, стежачи за ґрунтом, щоб вона не перезволожується. У посушливе літо потрібно оприскувати надземну частину дерева у вечірній час. Підживлення дерева проводиться внесенням добрив в ґрунт. Якщо ґрунт бідна, то його потрібно вносити щороку, починаючи з другого року. Застосовують комплексні мінеральні добрива на початку весни і восени, органічні добрива у вигляді гною, компосту або торфу вносять у міру потреби, але не рідше, ніж кожні три-п'ять років. При обрізанні, яка проводиться навесні і восени, відбувається формування крони, створюється хороше освітлення, забезпечується нормальний приріст і регулюється врожайність. Обрізати слід зіпсовані, хворі гілки, а також ті, що ростуть вертикально. Вони не сприяють плодоношення і псують загальний вигляд дерева. Щоб дерево перенесло нормально зимовий період, слід про нього заздалегідь подбати, варто покрити побілкою стовбур до розвилки, захистити від гризунів кору за допомогою хмизу. Якщо кількість снігу, що випав, дозволяє, можна зробити високу насип навколо дерева. Це і шкідників відлякає, і допоможе зберегти кореневу систему від промерзання. Для абрикоса небезпечні ранні відлиги, оскільки він першим з плодових дерев може зацвісти, а наступні похолодання згубно позначаться на врожаї. Тому в районах, де такі капризи природи не рідкість, слід вирощувати тільки пристосовані для цього сорту, або ж подумати про утеплення дерева в заморозки. Подопревання кори також негативно позначається на, на розвитку дерева, тому в період інтенсивного опадання листя необхідно регулярно прибирати навколо дерева.